Через глобальне потепління зимою тепер стало тепло. Як наслідок, період, коли є екстремальні морози, і морозом рихлиться ґрунт, да, і морозом вбиваються шкідники, цього періоду або взагалі не стало, як на півдні України, або він став дуже короткий по всій території України. І як наслідок у нас з вами є така картинка, коли заходиш на красиве соковите поле, але розумієш, що воно кишить, воно просто кишить шкідниками, тому що в кожному нашому з вами зараз гектарі знаходиться критично велика кількість шкідників. Я зараз записую це відео ось двадцять першого листопада, і в мене на секундочку відключили опалення в офісі, бо жарко дофіга. Відповідно, я бачу, що грудень теж буде теплий. Да, це позитивно, тому що буде рости озимина, кущитися, це круто. Але як наслідок, всі шкідники, які є у нас з вами на полі, вони прийдуть і будуть жерти наші культури в наступному році.